Щораз, коли я закінчую чергове відео, у якому розглядається якесь нове пророцтво про майбутнього великого реформатора України, мені здається, що нарешті тема вже вичерпана, що цих пророцтв є аж занадто багато, аби було можливим знайти ще щось нове у відповідному сенсі. Але невдовзі таки трапляється ще щось нове й іноді досить важливе. Звичайно, деякі із цих пророцтв у моїй інтерпретації можуть бути предметом дискусій, особливо ж у тому випадку, якщо їх розглядати поза системою відповідних провіщень. Але якщо навіть десь, у якомусь окремому випадку я помилився, то це зовсім не є підставою для того, щоб відповідна поодинока, теоретично можлива помилка знецінила всю систему провіщень, у якій йдеться про цього видатного діяча недалекого вже майбутнього. Ще одне доволі цікаве пророцтво, яке може мати стосунок до великого реформатора, а відтак до наступного президента України, нещодавно я виявив в американському релігієзнавчому періодичному виданні з Чикаго «The Open Thought» у науковій статті за 1897 рік. І ця річ мені трапилася в інтернеті не зовсім випадково, бо це стало наслідком пошуку англомовної літератури на відповідну тему. У цьому примірнику даного видання я знайшов велику статтю місцевого автора Крідланда Еванса, можливо, йдеться про псевдонім. Статтю, в якій він досліджує пророцтва сивіл, пророцтва, які християнські екзегети розглядають як такі, що стосуються приходу Ісуса Христа. Цей автор намагається дискутувати з Лактанцієм, святим Августином та іншими відомими християнськими екзегетами. В основному це необ'єктивна, упереджена позиція переконаного атеїста або ж людини іншої віри. Хоча, власне, якщо йдеться про четверту еклогу Вергілія, яку Лактанцій та імператор Константин Великий, а також святий Августин розглядали як пророцтво про Ісуса Христа, тут дискусії можуть мати свої деякі підстави. Ця еклога у перекладі українською мовою звучить так. Тепер настала остання епоха пророцтва Кумської Сивіли. Великий цикл періодів народжується заново. Тепер повертається Діва, повертається правління Сатурна. Тепер з високих небес сходить нове покоління. А все це через народження цього хлопчика.
У ньому рід залізного віку знайде свій кінець, і вік золотий постане в усьому світі. Ці рядки можна інтерпретувати таким чином, що новонароджений хлопчик – це і є початок нової епохи, але згадка про діву та заклик до немовлятка усміхнутися до своєї матері у наступних рядках – це свідчення того, що християнські інтерпретатори мали таки рацію, і що Вергілій дійсно тут передає пророцтво Кумської сивіли, яке є невідомим у наш час. А версія ж окремих учених атеїстів, відповідно до якої тут нібито йдеться про новонародженого сина імператора Августа, має доволі жалюгідний вигляд, і її спростовують навіть інші учені атеїсти. Проте наскільки б не були помилковими описи атеїстів та інших опонентів християнства стосовно даного питання, вже те, що вони цитують відповідні пророцтва та роблять їх предметом науки, дає можливість суспільству не забувати про ці провіщення, і, зокрема, таку ж вартість має стаття Крідланда Еванса, який не знайшов визнання навіть серед атеїстів наступних поколінь, адже цей автор, якщо це не псевдонім, залишився практично невідомим. Та все ж його стаття виявилася для мене особисто знахідкою, позаяк у ній, окрім пророцтв сивіли, які Еванс переказує своїми словами, цитується і вкрай маловідоме у наш час пророцтво, знайдене під час розкопок Геркулануму на Віллі папірусів. Як ви, очевидно, знаєте, місто Геркуланум було знищене лавою вулкану Везувій у 79 році нашої ери, було знищене разом із містом Помпеї, а розкопки вілли папірусів в Геркуланумі розпочалися наприкінці 1740-х років під керівництвом добре відомого науці Карла Вебера. Тут під уламками було виявлено рештки великої бібліотеки, яка свого часу належала будівнику та першому власнику цієї вілли Луцію Кальпурію Пізону Цезоніну, тестю Юлія Цезаря. Археологи тут знайшли в кошиках та на полицях понад 1800 рукописів та фрагментів рукописів. Усі вони написані на папірусі, переважно грецькою мовою, і лише незначна частина цих манускриптів виконана латиною. Зокрема, латиною написане і пророцтво, про яке йде мова.
Ці рукописи в оригіналі вивчали лише окремі італійські філологи 19 століття, які цитують деякі з фрагментів цих рукописів у своїх публікаціях. Довідкові видання пишуть, що значна частина папірусів цієї бібліотеки залишається невивченою до нашого часу. А позаяк відповідне пророцтво написане латиною, то цілком ймовірно, що воно є копією фрагментом із пророцької книги Сивіли, яка зберігалася у Капітолії як велика державна цінність Риму. У перекладі українською мовою цей фрагмент пророцтва звучить так. Занадто довго його не помічатимуть. Його слова здаватимуться голосом у пустелі. Коли ж пролється дуже багато крові, він стане останньою надією для багатьох. І прийде, і двері закриються, і він змінить обличчя світу за 20 років. Кінець цитати. У мене особисто складається враження, що це пророцтво є вирваним із контексту, що його початок, а можливо й кінець втрачений. Таке припущення цілком ймовірне, позаяк багато рукописів, знайдених на Віллі папірусів, є пошкодженими. Крідланд Еванс зауважує, що це пророцтво, якби воно було виявлене у добу раннього християнства, обов'язково було б інтерпретоване як таке, що стосується Ісуса Христа, попри те, що, мовляв, невідповідність такої інтерпретації є очевидною, мається на увазі очевидною для сучасників Еванса, адже у перші 20 років існування християнства воно було переслідуваним і не могло змінити обличчя світу. А тепер поясню, чому я вважаю це пророцтво таким, що має стосунок до великого реформатора. На це найперше вказує такий рядок. Коли ж пролється дуже багато крові, він стане останньою надією для багатьох. Паралельно існує низка інших пророцтв, які вказують на те, що великий реформатор прийде до влади саме після закінчення цієї війни, або ж на останньому етапі цієї війни. Наприклад, 24-й катрен Нострадамуса 6-ї центурії, про який мова йшла ось у цьому моєму відео, а також пророцтво про східного Фрідріха, яке згадував я багато разів, та ще деякі інші, я не буду про них розповідати, поза як мої постійні глядачі їх пам'ятають, а глядачі, які вперше на цьому каналі, мають можливість зацікавитися і тим відносно старим контентом, який наразі ще не застарів. Ще один аргумент полягає у тому, що у нас така політична ситуація, коли багато українців дивляться на майбутній повоєнний період відбудови України як на цілком безперспективний, для чого існує безліч відомих причин. Отож слова «він стане останньою надією для багатьох» цілком пасують до нинішньої ситуації. Останній рядок фрагменту пророцтва із вілли папірусів також може мати стосунок до великого реформатора. Нагадаю його зміст. І він змінить обличчя світу за 20 років. Чому я так думаю? А тому, що є пророцтво Ванги про Україну, і прийде стрілець, і стоятиме 23 роки. І також є 1001 катрен Нострадамуса про великого володаря, спадкоємця жаб, який оздоровити зуміє цілий світ, після того, як роздвоєного, який буде шостим із напіврогів, накриють двома шкурами. Таким чином, дане пророцтво з вілли папірусів є ніби містком поміж 1001 катреном Нострадамуса та пророцтвом Ванги про стрільця, про стрільця, який буде президентом України. Найменш зрозумілим є цей рядок: «І прийде, і двері закриються». Його можна інтерпретувати так: закриються двері війни. Адже пророцтво було написане в добу давнього Риму, тоді як у цьому місці були двері у храмі Януса, які відчинялися на час війни і зачинялися разом із її закінченням. Проте цей рядок можна інтерпретувати інакше. Мовляв, Україна за правління великого реформатора перестане бути прохідним подвір'ям для іноземців. І це справді так буде, адже вона тоді стане для них особливо привабливою країною, в якій буде добробут і стабільність. Але для іноземців, які захочуть жити в Україні на той час, двері закриються, аби Україна не повторила гіркий досвід Франції, Німеччини, Італії та інших заможних країн Європи, які потерпають через наплив мігрантів із третього світу. Можна сказати, що в даному сенсі це провіщення перегукується з українським провіщенням, відомим у середовищі працівників КГБ ще в радянську добу, відповідно до якого у 2030 році в Україну вже неможливо буде повернутися навіть нашим заробітчанам, які не встигли зробити це дещо раніше.
про що я розповідав ось у цьому відео. І з великою ймовірністю можна стверджувати, що відповідний фрагмент пророцтва належить одній із двох сивіл – Еритрейській або ж Тибуртинській. І якщо це моє припущення є правильним, тоді це є продовженням одного із пророцтв цих двох сивіл, пророцтв, які я цитував у двох попередніх відео. Якщо це продовження пророцтва Еритрейської сивілли, то воно подано у перекладі латиною із давньогрецької без збереження гекзаметру. Нагадаю, пророцтво про великого реформатора, що належить Еритрейській сивілі, звучить так. Скіфія встане, країна північна колись, і стане вона для народів усіх порятунком. Горя спочатку немало зазнає вона, і бід від тиранів обох, що між часом народження їх 40 років. Лише потому в ній прийде володар великий у всім, мудрий у всьому Юпітера славний нащадок, з попелу в світі відродиться вік золотий, агнець із левом його принесуть для народів. Отож таке продовження цілком пасує сюди за змістом. Нагадаю, занадто довго його не помічатимуть, його слова здаватимуться голосом у пустелі. Коли ж проллється дуже багато крові, він стане останньою надією для багатьох. І прийде, і двері закриються, і він змінить обличчя світу за 20 років. Щодо пророцтва Тибуртинської сивіли, то його оригінал написаний латиною. Проте воно мені відоме, як ви маєте пам'ятати, лише у вільному переказі англійською мовою, у тому переказі, який я знайшов в англомовній Вікіпедії. Та все ж можна стверджувати, що й до цього пророцтва також пасує таке продовження. І, на мою думку, навіть більше пасує, аніж у випадку із провіщенням Сивілли Еритрейської. Втім, це не так важливо, чи будемо ми розглядати даний фрагмент із бібліотеки папірусів як частину котрогось із тих двох важливих пророцтв, а чи як частину невідомого нам втраченого пророцтва. Важливо, що для кожного із цих двох він виглядає логічним продовженням, а відтак залишиться невід'ємним елементом загальної системи провіщень про великого реформатора.